Так, друзья, всем привет. Начали ми вже пахать наші площадя. Ну, як площадя, кусочки. Новим трактором. От таке воно зараз робиться. Важкувата, звісно, пахота. Ми пахали тільки що на огороді, ну я не знімав, ну там капець. То вилазить, то не тяне. І новим вже пашемо воно. Ну отакі булиги, ну глибоченько пашемо, не спорю. Отакі булиги, ну ось по борозді тільки. Дивіться, скільки. Ну, я думаю, десь 25, десь так. Ну, взагалі міряється туди, ну я думаю, що там ще глибше. Ну, я ж 25, нам сильно глибоко і не треба. Готовимося вже до подсолнуха на следующий год, поки є время. Така пахота. Ну а що? Дощів ні одного не було. На подсолнух взагалі дощів не було ні разу. Ну, вроді би налився. У нас тут кліщ валив подсолнух, у нас теж трохи прихватив. Ну, один кусочок там небагато, 4 гектара, і то він одійшов, повезло. А все остальне вроді нормально. Тут у нас 70 соток, небагато, гони длинні. От туди і сюди. Пашемо новим трактором, то що на старому у нас кун там стоїть, і будемо завтра пшеничку там грузити, попросили. Думали раніше починати, ну травили, короче, пшеничку під посів. Тут, бачите, трохи є. Ну, вон то, що віляння, то що, ну ви бачите, які грудки. Вроді би і плуг поставили. Травили пшеничку, короче, ми. Буде в цьому году у нас Богдана, Шестипала і нову заказав на пробу. Будемо сіяти по кавунам ліст 25. Якась карликова. Подивимося, що воно буде.
В камні. Ось вони. Ну, отакі булиги. Зараз винесу камінь на ту сторону. Ну, видно на відео, які булиги. Я ж кажу, ну тут м'якше трохи. Бо ми на огороді пахали, ну це, блін, ну це що то. Дуже тяжко на огороді було. Блін, йти ніяк. Ну ось очки, бачите, наскільки риє. Бо там ще напишуть, що 10 сантиметрів, зараз ніяк пахать. Зараз на край однесу це. А лучше не на край, аж у траву. То що ми тут сіно косимо. Ну, можна туди. Я далеко сюди не заходжу, то що тут гранітні камні. Все. Я ж кажу, тут просто ми траву в цьому году косили, не хочеться накидати. Може ж на следующий год будемо косити. Ну а так, я ж кажу, пашемо. Давно відео не знімав, то що я ж кажу, то пшеницю травили, то кавунами ж торгували. Теж підзніму відео буде на днях. Зато розпродали і все вже. Вже все, кавуна немає. Ну а так, на новому тракторі поки місь на тому старому вроді привичніше. Ну нічого, новий теж. Тут гора, звісно, така немаленька, ну не гріється нічого. Бачите, колоски вже носять. А, це наносили, мабуть, були. Ну нічого, всім треба їсти. Широкуваті колеса такі, блін, на цьому тракторі. Я не знаю, ну далі туди не хочеться брати. Ну, зараз глянемо, як воно. Що той, що той, всі отак колеса стоять.
Отак воно лізе. Я думаю, що нормально. Понятно, що суха земля, зараз даже, ну, в руки возьмемо, ну воно, ну як сказати, вона вроді би влажна. Ну не ліпиться, ну що тут показувати, осьочки. Я ж кажу, що более-менее таке. Ну, пашеться, треба пахати, поки пашеться. Трактором не швидко йдемо, щоб нічого не одірвати. Потихеньку. Ще до зими далеко. Зараз я дойду на цю сторону. Осталось небагато. Це тут був подсолнух. Ну, це не наш. Задіскували його, то що його тут не було. Він вроді би був, але не було. Ну це таке. Ну, пашемо потихеньку. Булиги, звісно, серйозні. Ну, йо-моє. Вітер може трошки задувати. То вроді не було вітра, це вже опять щось дує. Ну, паша. Я ж кажу, готовим вже під подсолнух. Бо хто я знає, що воно далі буде. Поки є свободне время, надо. Думали двома. Ну, блін, куплять плуг надо. Поки время есть, будемо одним. А там буде видно, що воно і як. Пашемо, то нам 25 з головою. Ну, я думаю, що тут більше. Ну, 25 хай. Містами більше, містами менше, він же отак. От у нас ще задній корпус трохи підігнутий і рама. Ми її не вирівнювали. Ну а так почему? Тут пшеничка сипала хорошо. Тут у нас була шестипала. Тут головне заїхати в загонку, то що по краям, блін, затоптане, чи ми затоптали, чи я не знаю.
Тільки в загонку зайшов і пішов. Тут можна пахати, я кажу, я ж пахав на огороді, ну там, блін, то вилізе, то залізе, то залізе так, що ну не тяне. Вроді би піднастроїли плуг і все. Рівно колеса поставив. Пиляка страшна. Бачите, ті чітко, ну ми задній підглибили, але все одно він підігнутий. І така пиляка. Це, звісно, не ноутіл. <laughs> Ну ось очки. Дивіться. Ех, яка, да? Ну нічого. Потихеньку запашемо. Якісь нори. Ну а на цьому, друзі, будемо закінчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.